Затверджений. Я тільки, ну, в зв'язку з тим, що ми регламент трошки перебрали, пропозиція оперативно називаю проект рішення. Які питання, зауваження, якщо ні, ставлю на голосування. Тому що в деяких у нас є запланована ще робота, щоб ми вчасно завершили роботу і плідно попрацювали. Так, першим на розгляд виноситься проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Новобузької міської територіальної громади та використання резервного фонду непередбачених видатків за січень-вересень двадцять третього року. Слово надаю Дібрівні Світлані Миколаївні. Є необхідність доповідати? Немає? На, на бюджетній комісії була пропозиція затвердити, тоді ставлю на голосування в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проводити голосування.
Олейников. Бортник. Бушко. Ем, Діброва. Іванов.
За. Є.
Котов. Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко. За. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого дванадцятого двадцять другого року номер чотириста дев'яносто один про бюджет Новобузької міської територіальної громади на двадцять третій рік. Е, є питання, будь ласка.
Е, да. Так, ну, хотів би звернутися до депутатів. У нас тут, які в мене виникли питання при розгляді цього проекту. У нас е, планується до розподілу дев'ять мільйонів гривень. Цих дев'ять мільйонів гривень у нас якби перевиконання бюджету цього року. Із цих дев'яти мільйонів гривень чотири мільйона гривень – це єдиний податок з фізичних осіб. Це той єдиний податок, який у нас заплатили, я так розумію, військові. Що у нас, я не думаю, що у нас з'явилися якісь платні.
Ні, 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 військові нам...
Я, я думаю, що все-таки це більше всього, що податок з військових.
Ні, це не Ні, це підприємці.
Єдиний податок це ФОПи платять.
Лікарня, школи.
Юрій Анатолійович, це інше, інше.
Подождіть, єдиний податок з фізичних осіб.
Правильно.
Це не підприємці.
З урахуванням мінімального податкового зобов'язання.
О, ну, ну дивіться, питання зараз він
Та тут не, не, не написано, що це.
Все, говорить.
задає.
Ну не знаю, інші так не так
Ну, єдиний
Так,
по ФОПам.
податок це.
так, далі.
Я на сьогоднішній день, ну я ж на, на сьогоднішній день пропоную цих чотири мільйона направити на допомогу Збройним силам України. Перерозпри-, зробити перерозподіл. І прошу проголосувати за це питання.
Дякую.
А далі переглянути весь бюджет на, на допрацювання і вирішити, як далі це робити. Тому що у нас в наступному році чи будуть вільні залишки, а на сьогоднішній день Збройні сили продовжують е, свій Війну і кошти від зарубіжних країн все менше і менше нам допомоги оказують. І я думаю, що ми самі повинні вирішувати проблеми з війною і допомагати державі. Держава нам дає дотації, дає субвенції, які ми використовуємо. Наших власних надходжень було близько сімдесяти мільйонів. Раз це збільшилось, мабуть, у нас вже власних надходжень до вісімдесяти мільйонів, мабуть, я не, не буду точно цифра казати. Але ми хоча б десять відсотків від наших доходів повинні направляти на, я, я вважаю, що на Збройні Сили.
Дякую.
Да, ми направили десь близько двохсот тисяч, але це мала сума порівняно з нашим бюджетом і з тою допомогою, яку ми можемо показати. Е, може, наведуть аргументи е, зараз, що ці кошти в цьому році не встигнуть використати, але вони залишаться коштами на наступний рік і їх в наступному році так, так само направить на ті самі цілі для Збройних сил України. Це моя пропозиція і прохання поставити на голосування.
Дякую.
Все, дякую.
Е, Відповідаючи на ваше питання, і, і пропо...
Це не питання, пропозиція.
Ні, спочатку питання і пропозиція.
Я питання не задаю.
Ви е, озвучили стосовно Юрій Анатолійович, ну я, я відповім.
Я за пропозицію поставити на голосування.
І поставлю вашу пропозицію на голосування. Спочатку, що стосується допомоги Збройним силам. Перед цим ми і мешканцям, і запрошені, які були, озвучили. Є процедура. Для Збройних сил у нас все є. Для того, щоб допомагати Збройним силам, то є програма, є кошти, і в разі надходження клопотання від командування той чи іншої частини ми е, розглядаємо на комісії і оперативно, навіть на позачерговій сесії, в мене таке доручення апарату, е, скликаємо позачергову сесію і реалізовуємо це питання. Тобто тут проблеми немає. Єдине повинно бути звернення. Опрацьовуйте ці звернення з командирами частин для допомоги Збройним силам. Стосовно кількості коштів. Е, Ви пам'ятаєте, в нас функціонувало добровільне формування номер один, яким ми забезпечили повноцінно, окрім того майна, яке в нас було на е, балансі, це автобуси шкільні. Ми теж повинні врахувати, це допомога Збройним силам, не живими грошима, але технікою. Техніка, вона теж вартує сьогодні коштів. Ми передали п'ять автобусів, ми передали е, два легкових автомобіля, ми передали три е, вантажних автомобіля, які були на балансі. Ми сьогодні передали генератори, ми передали частину грошима з фінансування. Тобто ці всі кошти повинні вартувати. Вони переводяться, якщо в ресурс, і на балансу міської ради вони е, числились, вони теж мають оцінку. Це м, грошима навіть е, там близько двох з половиною мільйонів, так? Світлана Ніколаївна, на Д Ф Т Г.
Більше двох мільйонів. два мільйона вісімсот п'ять тисяч сто тридцять.
Більше, більше двох мільйонів, плюс ті кошти, які в бюджеті передбачені, це майже два з половиною мільйона ми вже реалізували грошима з бюджету. Окрім техніки і іншого обладнання.
У двадцять третьому році.
Не...
В двадцять третьому році і на початку... Ні, в двадцять третьому ні.
Ну, так то давайте на, на, ви тільки що балакаєте, балакаємо за бюджет двадцять третього року.
Але ми кажемо за період війни, ви ж знову ж таки. Ні. Ох, добре. Але я кажу, що сьогодні е, є законодавча підтримка. З двадцять четвертого року, якщо буде змінено законодавство, ми продовжимо цю роботу і будемо фінансування здійснювати. Не, я не кажу в відсотках, чи десять відсотків буде від бюджету, чи більше. Головне, щоб це було дієвим. І я сьогодні двома руками за, за те, щоб допомагати Збройним силам, тому що від їхньої роботи, від їхньої служби, від їхніх результатів залежить і наше життя в тому числі. Тому це я двома руками за.
Баштанська, Баштанська адміністрація прозвітувала про мільйон про, про субвенції, отримані субвенції.
Не путайте адміністра... не путайте адміністрацію з органами місцевого самоврядування.
Ми можемо направити субвенцію адміністрації, яка виконає торги і, і
А чого ж адміністрація
Правильно.
розподілить кошти на Збройні сили.
не говорить про субвенцію на заробітну плату?
Субвенція була на заробітну плату.
Там є звіт про субвенцію на
Але, але правильно.
Заробітну плату.
Збройні сили.
Але вони використали її нецільовим. А знову ж таки, коли просять у нас клопотання на заробітну плату, ми забезпечимо і перенаправляємо. Це питання відповідальності. Я за те, що вони перенаправили на Збройні сили. Але повинно бути цільовим. Знову ж таки, ми зараз направимо, ті, як ви кажете, гроші, субвенції до військової адміністрації, а вони його використають на інші цілі, не ті, які планували ми.
По бюджету не мають права, якщо все буде вказано на Збройні сили.
Тобто, я так розумію, ми передали субвенцію Баштанки на, на зарплату, на зарплату, а вони купили щось Збройним силам.
Ні, Юрій Анатолійович. Ну, це по словам, я перепровірю ці дані.
Тобто вони красиві осталися, ми.
Ні, я думаю, там інші були гроші.
Там інші гроші, в них інші, але це державний бюджет.
Вони не могли так.
Давайте не будемо путати. Є державна, є військова адміністрація, в них свої цілі. В них є фінансування з державного бюджету і таке інше. В нашому на сьогоднішньому бюджеті ми передбачаємо і забезпечуємо е, виконання тих функцій. Стосовно е, коштів перерозподілу і техніки, ремонт доріг і таке інше. Сьогодні вже, да, дійсно, погодні умови, можливо, не дадуть нам можливість виконати повноцінно. І я за те, щоб це нормально зрозуміло, але коли формувалося...
І ви не встигнете провести тендер. І чомусь ви так робите, а, а на Збройні сили ви не хочете
Юрій Анатолійович,
Юрій
робити.
Юрій Анатолійович, ну я ж вас не перебивав.
Анатолійович, буде правильно, я вибачаюсь. Юрій Анатолійович, буде правильніше ці чотири мільйони не передати на Збройні сили, е, а у нас їх заморозити для використання для Збройних сил, щоб наша, щоб наша О Т Г ці чотири мільйони розподіляла для звернення
Да. Передати на Збройні сили України. Збройні сили.
Ну, умовно, дивіться, шановні, шановні, я вас, я скажу так.
бійців, а не передавати комусь, а потім непонятно, куди вони пішли.
Ну, і на следующий год, якщо ми зараз розподілимо, їх не буде.
Коли формували... Юрій Анатолійович, ну дайте я вже завершу і вставлю вашу пропозицію, щоб було було. Стосовно бюджетного рішення. Бюджетне рішення має теж пройти якусь процедуру. Комісія, висвітлення, публікації, таке інше. Це час. Сесія планувалася шостого листопада. На той період і погодні умови були іншими, і часу було вистачало. Але в зв'язку з тим, що на сьогодні і відрядження і депутатів, і десь хвороби, десь не було кворуму. Тому сесію проводиться двадцять другого листопада. І коли бюджетне рішення набрало е- Процедурне вирішення дійшло до затвердження, змінилися вводні. Дійсно, я сьогоднішній день е, теж вболіваю за якісне виконання тих чи інших робіт. Але в будь-якому разі е, ми не плануємо вже виконувати роботи в асфальті. Це однозначно.
Та я вас знаю, за один день зробити їх.
А почекайте, Юрій Анатолійович.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як було по гімназії. Сніг лежав там і трактором перемелювали, вместе сніг ложили в асфальт. Це це і мені діди зробити.
Є, є сьогодні спеціалізовані організації, але ми сьогодні залишаємо відкритим питання про поточному ремонту в щебені.
Так.
Да, в нас є сьогодні території, які е, потребують уваги, техніки не вистачає. Тому е, в мене пропозиція поки що підтримати рішення і далі вже визначатися по ситуації.
Дякую.
Це, це, це ваша пропозиція.
Я ще дозволите інформацію, інформацію для депутатів перед прийняттям рішення, да, стосовно пропозиції Юрія Анатолійовича.
Да, теж.
Просто треба бути чесними, якщо говорити про бюджет е, нинішнього року, двадцять третього, Світлана Миколаївна є, да, е, <clears throat> вона не дасть збрехати, що у нас, е, якщо Юрій Анатолійович говорить про кошти, які надходять як П Д Ф О від військових, тобто з жовтня місяця вилучають більше шестисот тисяч, так, в державний бюджет.
Да, да, так, так.
То це держава вже прийняла рішення, вона не чекає від нас, так?
Заднім числом.
І, і за листопад-грудень ми віддаємо свою бюджету мільйон двісті.
Так шістсот тисяч їх мільйони гривень, вам мільйони знайшли.
Підписано закон президентом з
Навіть дев'ять мільйонів, наскільки я знаю.
Мільйон двісті, тобто порядка двох мільйонів це вже на Збройні сили з нашого бюджету йде
вісімнадцятого силу.
Їм ще немає.
вилучення.
Так, да, будь ласка.
І, і в наступному році це вже ми не, не дотримаємо десять
Наступний рік буде це наступний рік.
Сейчас.
мільйонів, але вони будуть до державного бюджету і направлені саме на видатки підтримки військових, да, Міністерства
Ми говоримо за цей рік. На Міністерство оборони. Так.
Так, да.
Максим Олександрович, в
оборони.
Да.
процесі обговорення рішень на бюджетній комісії було звернено увагу м, і депутатами, і присутніми, і запрошеними на засідання комісії стосовно допомоги нашому ко- ком- е, ком- м, підприємству е, водопровідні мережі. Значить, Юрій Анатолійович вносить таку пропозицію, враховуючи те, що сьогодні підприємство знаходиться у такому е, стані економічно важкому, і ну, про- просьба, ну, може щось переглянути для того, щоб до кінця року, значить, допомогти їм фінансово погасити заборгованість за електричну енергію, яка сьогодні сформована на сьогоднішній день, і там близько двох мільйонів е, коштів. І ну, те, що там вони були переведені в е, останню надію по сплаті за електроенергію, це як би послугувало тим, що і воно вплинуло на збі-, на ва-, на збір, збільшення вартості за електроенергію. В цілому е, всі питання, які б- і по е, стосовно, значить, техніці, яка про- пропонувалася виділятися на наше комунальне підприємство, була пропозиція від депутатів, щоб е, це, е, значить, техніка була куплена більш професійно е, до їхніх видів економічної діяльності.
Да.
Е, Ну, це два таких моменти, які було звернено звернення депутатів. Е, В цілому всі рішення, е, ну, ві- отримали схвальне, м, схвальну, значить, відповідь про винесення їх на розгляд сесії Ради, і сьогодні вони запропоновані Про просьба, допустимо, ну, те, що я, ну, озвучила ці два моменти, щоб ми їх врахували і щоб дійсно, ну, как би були проведені ці всі заходи.
Да. Дивіться, ну, відповідаючи теж на питання, е, да, на комісії розглядалися, ми в бюджеті двадцять четвертого року, ось вже ми контрольні цифри з Світланою Миколаївною проходили попередньо, і на засіданні постійних якоїсь комісії усіх ми будемо їх розглядати, там закладено близько, е, не близько, а трошки більше трьох мільйонів гривень на фінансову підтримку водоканалу, це в першу чергу, це складовою, вона вже є, і там ще є вільні залишки. Частина коштів і близько п'яти мільйонів залишиться з цього року, і по контрольним цифрам десь близько п'яти мільйонів ще залишається вільних залишків на наступний рік, е, вільними. Не розподілено. По техніці я виходив і на минулому засіданні сесії казав, нам необхідно сьогодні навантажувач і, е, м, самоскид, самоскид.
Асенізаторська машина не треба.
Вна-, навантажувач і самоскид, щоб він був універсальний. Тобто дві одиниці я всього-навсього просив для роботи підприємства. Тому що наступного року ми дійсно не зможемо активно фінансувати придбання той чи іншої техніки для потреб комунальних підприємств загалом. І єдиним ще варіантом, я не казав, яка це буде техніка. Єдине, що, е, пере-, перевагу казав, е, не нова, а якісна, е, вживана, вживана техніка, яка дасть можливість на рівні наших спеціалістів виконувати. Тому що, ну, нове обладнання, ви всі знаєте, всі користуєтесь, і більшість має і в приватній власності, і користується, ну, наприклад, джі сі бі. Якщо брати двадцять третього року випуску ту, е, машину, по-перше, я не кажу вже про ціну, там як космічний корабель. Е, для наших спеціалістів це техніка за гранню можливого досягнення. Її треба навчитись використовувати. Тому я кажу, що це буде, повинно бути не пізніше, там десятий, восьмий, десятий, дванадцятий рік, якісна, ну, сучасна, не мається в виду, що не, е, вона хоч і буде вживана, але функції, які використовує, вона буде коштувати десь, ми закладали мільйон шістсот на одиницю.
І саме головне, щоб її ресурс, ну, как би відповідав виконаних моторесурсів.
Да, і моторесурс вистачав. Ми закладали, е, десь мільйон шістсот на одиницю. І я ще єдине хотів підтримки, м, у депутатів по, е, е, ритуальним послугам для комунального підприємства. Їм необхідно надати таку можливість хоча б один вид діяльності, який буде окупаємий. Якщо ми кажемо сьогодні, е, перевезення пасажирів збитковий. Е, під час війни тарифи ми, ну, і так, е, навіть на сьогоднішній день діючий не перекриває пального.
А чого не зробити каналізацію, вивіз каналізації незбитково?
Ні, я не кажу за каналізацію.
Ну так не машини нема, давайте лучше асенізаторську машину.
Так забалакались,
Так, хоч Юрій Анатолійович, Юр, Юрій Анатолійович, якщо ми сьогодні кажемо, надо і вишка, надо і кран, почекайте, надо...
Людина в туалет ходить кожен день, а помирає раз у житті. Максим Олександрович. Ні, так давайте, ну, у нас тоді є машини, підприємці куплять будуть і будуть, Максим Олександрович.
Дивіться, Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович, надо вишка, надо кран, надо це. Ви кажете, всі зро-, всі гроші на З С У.
Ну вишка теж кому треба. Я подумав,
Автобуси надо купувати для підвезення, е, цих учнів. Тому що
Ви вже вивезли, в міській раді немає приватних підприємців на перевезенні по місту. Чому? Бо тому що ви зробили таку конкуренцію, щоб всі приватні підприємці ушли з перевезення.
вони самі пішли, ми ж сказали.
Конечно. А тепер ми хочемо, щоб у нас усі, усі ушли.
Ти ж тим автобусами було ідея возить, Юрій
Юрій Анатолійович, приходьте і
Щоб усі
Анатолійович.
ставайте на маршрут, дамо вам, дамо вам.
ушли з перевезень.
Так.
Ну, всі ушли з перевезень по дороги і осталася ваша
Піш... Поступила пропозиція.
Максим Михайлович, у мене таке ще Майстренко пішов, бо я хотів задати питання.
міська одна
А яка потужність нашого водопроводу, водопроводу від електрики?
Ні, ну це вже
велика.
Я не готовий зараз точ, точні цифри, щоб назвати.
Ну чому в мене таке питання? Тому що невигідно було б нам е, вложити кошти у сонячні панелі, які поставити, щоб бути
Не, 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 не хватить.
Не хватить, не, не,
енергонезалежними.
Ну там велика потужність, там,
потужно, потужності не вистачить.
Хорошо, половину
там
А, але
перекривати.
чотириста кіловат, кажуть, один генератор йому не вважалося.
зменшить, да, це, це зменшить, зменшить навантаження. Ми сьогодні опрацьовуємо і цей момент.
Зменшити навантаження. Ну, перейшли, Вознесенськ перейшов.
Вони ж по
На водоканалі
Ми, да,
зеленому тарифу продавати.
у Баштанці теж сонячні панелі стоять.
знову ж вертаємося до того,
Ну.
Зимою
Якраз на
за рахунок чого?
його немає.
по зеленому, а брати
За рахунок
Сонця
на
інвестиційних, є державна програма по водозабезпеченню.
Ну.
Ми теж там. Ми теж там. І сьогодні о, планується, там більше ста мільйонів вже е, виділено. Це на гілку на Єланець. І водозабезпечення сьогодні є пріоритетом. Пріоритетом в Миколаївській області сто відсотків. Водовідведення і водозабезпечення. Тому ми сьогодні теж участвуємо в цій програмі для того, щоб залучити державні кошти для відновлення і зменшення потужності. Ми вже замінили майже на двадцять мільйонів обладнання, яке отримали з грантових фондів. Це насоси, це труби, це сьогодні більш потужні насоси, менш споживаючі електроенергію. Ми зменшуємо потуги. Нас сьогодні вибиває з колії навіть не остання надія, а отой несплата того мільйону, який дає сразу. Ну, йому треба, він виравнює за рахунок місяця, він виравнює, але йому треба сплатити за електроенергію на початку місяця, а люди, йде заборгованість за місяць по воді. І це користування тягне за собою накладки. Тому ми сьогодні шукаємо варіації. Ми не відмовляємося від програмного підтримки. Подивимося навіть на наступний рік, у нас ще немає програми
Кладіть катафалк.
напряму повернення коштів за рахунок наших жителів.
На катафалку поробляють.
Але ми це повинні теж розглянути, можливо, якусь там вкрай вразливу категорію мешканців, які буде дотувати ми, на, умовно кажучи, тариф шістдесят п'ять гривень, людина буде сплачувати п'ятдесят, а п'ятнадцять гривень візьме на себе бюджет. Ну не сто відсотків всіх мешканців, а це тільки вразливі категорії. Плюс випаде частина Мешканців, які отримують субвенцію або грошову підтримку через соціальний захист. Це теж там державна програма є. Тому о, спонукаємо. І кошти будуть. Я готов навіть сьогодні всі кошти закрити, всі програми, захищені мається на увазі, не захищені, і направити на З С У, якби тільки дали можливість нам закуповувати напряму.
Ставлю голосування питання, що ми то.
Ставлю на голосування пропозицію.
Подождіть, Максим Іванович, ви, ви сказали за катафалк, я вам просто скажу. Свого часу ви купляли три чи скільки, п'ять автобусів ми купили для міської ради. Людям дешевше не стало перевезення. Ви купили районо.
Автобуси не дають можливості здешевлення.
Дешевше. От я вам за що кажу.
Слухайте, шановний Юрій, Юрій Анатолійович, я на комісії чую від вас пропозицію, що возити автобусом, катафалком спочатку е, померлих, а потім дітей спортивної школи.
Тепер ви хочете купити ще катафалк, щоб людям дешевше було. Чи ж я вас, я вас, я вас слухаю пропозиції. А що тут такого? Депутатів округу.
Та хіба це, це, ну ви трошки ж думаєте, Юрій Анатолійович.
Пере, пере... А, а, а ви купляли автобус для перевезення мешканців
А ви будете сопровождати?
Та ну ну
Легендару?
Юрій Анатолійович, а ви будете сопровождати?
що ж ви таке про наших дітей?
А ви будете сопровождати?
Кого?
Дітей в цьому автобусі?
Куди?
Ну, ну, ну трошки, ну
Після поховання когось, ну будете
Що тут
надо ж хоча б, хоча б
сопровождати. Ну а чого?
той автобус взагалі купав, куплявся для перевезення пенсіонерів.
е... поступила пропозиція.
Потім куплялася машина, Максим Олександрович, дайте мені слово досказати.
Давай.
Ви купляли машину для району, розказували, що району треба так їздити, потім забрали собі, казали, буде і комісія їздити, раз так і не їздила. І тепер ви пропонуєте катафалк купити. Я не знаю, як ви питаєтесь заробити на сьогоднішній день. Асанізаторську машину. Попробуй закажи вартість тих послуг. Немає сміттєзвалища, куди, куди вони вивозять.
Юрій Анатолійович, а ви звертались за асенізацію? У мене питання. Не зверталися.
Вот.
І асенізація є.
Я зверталась, тисячу двісті гривень.
Це яка тисяча двісті?
Я, ну так, як, як я до вас звертався.
вісімсот вісімдесят по рішенню виконкому.
Це
Це ви Сухорукова качали тисячу двісті.
Да.
В нього тисяча двісті.
Я приходив до вас, було бухгалтера спитайте, я приходив до
Юрій
Ага, не треба
бухгалтера.
Анатолійович,
розказувати, вас не було в нас.
Так, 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 що, так що у вас є, є, є,
Так що не треба обманювати.
пріоритетність на сьогоднішній день.
є послуги, які можуть приходити доходи, приносити.
З тих е, чотирьох мільйонів, я так пропоную, що ще, ще асенізаційну машину треба купити.
Ви сьогодні зробите те, що в нас у місті не буде завтра знайти, буде один автобус їхній і більше ви не знайдете іншого. Це ви те, що ви зробите. Я, я...
Я зрозумів, що треба ще додати ще п'ять автобусів.
П'ять автобусів, так. Да.
То оце будемо розглядати ці пропозиції е, при формуванні бюджету на наступний рік.
Як написали в соцмережах, що скоро треба буде більше автобусів, щоб вивозити людей.
Поступила пропозиція депутата Черемиса е, виключити чотири мільйони гривень і направити їх на З С У. Прошу поставити на е, голосування, хто підтримує дану пропозицію. Лічильна комісія, проведіть.
Олейникова. Бортник. Бушко. Діброва.
Я считаю, що це нереально.
Утрималась. Іванов.
Ми, це, не, це неправильно, ну, але пропозиція є пропозиція.
Іванов.
Я не проти, але це сфера потрібно, не потрібно обработати.
Да, це загально. Утримались. Чому?
Воно
Я думаю, що ці кошти, вони все-таки підуть і тільки в правовому руслі. Я готовий двома руками голосувати.
Голосуємо.
І
Іванов.
Конкретно куди?
Ні, але це...
На З С У конкретно куди?
Ні, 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 конкретики немає. І законодавство, процедура є, всі знають про цю процедуру. І якщо Юрій Анатолійович надасть цю клопотання, в першу чергу, якщо позачергова сесія буде проведена, буде забезпечена. Згідно процедури.
Іванов.
Утримався.
Котов.
Утримався.
Красун.
За.
Лагодієнко.
Утримався.
Остапенко. Уманський.
Утримався.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чубіра. Шашкеєв.
Утрималась.
Шепель. Міський голова.
Утримався. Пропозиція не пройшла. Е, Шановні депутати, є ще одна пропозиція змін до даного проекту рішення. Світлана Миколаївна, будь ласка, пропозицію щодо коригування бюджету. Ми отримали розпорядження буквально зранку щодо направлення державної субвенції до міського бюджету е, у розмірі чотириста дванадцять тисяч.
Так, так, так. Шановні депутати, хочу чотириста дванадцять тисяч сто сорок одна гривня – це субвенція на підтримку осіб, які постраждали від домашнього насильства. Це підтримка на проведення поточного ремонту відділення вказаної служби.
Поточний ремонт даху і, і, і криші будівлі. Це е, ми окремо з бюджету дотримуємо і ще з міжнародної організації таку ж суму ми отримаємо для того, щоб забезпечити повноцінну вже роботу закладу. Це ні, ні, не передбачає.
Там дольової участі бюджету нашої громади немає.
От тому, да, е, ми пере, пере, положення передивилися, хоча ми листа гарантійно писали про десятивідсоткову співфінансування, але по бюджетному кодексу і по положенню
Те, що я бачила порядок, який дієвий на сьогодні, я не знайшла там умови обов'язково співфінансування з бюджету громади на десять відсотків.
по діючому порядку поки немає. Тому пропоную е, включити до бюджетного рішення дане питання і проголосувати в цілому із доповненням. Ставлю на голосування. Лічильна комісія, прошу провести. В цілому із, із доповненням.
Олійникова.
За.
Бортник. Бушко. Іванов. Іванов. Котов. Красун.
За.
Лагодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
Утримався.
Черкасенко. Чичкан. Чубіра.
Ні, я проти грошей.
За.
Шашкеєва.
Ну, я за проти.
Шепель.
А як тут голосував за
Міський голова.
За.
здоров'я?
Рішення прийнято. шістнадцять за, один утримався. Із змінами і доповненнями. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення доповнень до стратегії розвитку Новобузької територіальної громади на двадцять другий — двадцять сьомий рік. шістнадцять депутатів я.
Питання розглядалось, я думаю, що
Ставимо на голосування в цілому. Лічильна комісія, прошу провести голосування в цілому без змін.
Це що ще питання?
четвер.
Олейников. За. Бортник. Бушко. Діброва. За. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко. За. Уманський.
За.
Черемис.
Утримався.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято, шістнадцять за, один утримався, в цілому без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Новобузької територіальної громади на двадцятий двадцять третій роки. Є необхідність доповідати? Четвертий проект рішення. В цілому ставимо на голосування в цілому. Лічильна комісія, прошу провести голосування в цілому без змін.
Олейников. За. Бортник. Бушко. Діброва. За. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
Благодієнко. Остапенко. За. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Це пропозиція? Не мішайте. Хто буде? Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотириста дев'яносто дев'ять про затвердження структури та чисельності виконавчого апарату Новобузької міської ради на дві тисячі двадцять третій рік. Є необхідність доповідати?
Нема.
Виводиться посада і затверджується без тої посади помічника ветерана. Да, е, прошу проголосувати в цілому без змін.
Олейников. За. Бортник. Бушко. Діброва. За. Іванов. Котов. Красун. Красун.
Ні, двадцять три один сьогодні.
Благодієнко. Остапенко. За.
Я пішов тобі, да.
Уманський.
За.
Черемис.
За. За.
Черкасенко.
Два одинаково.
Чичкан.
За.
Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до доповнень до рішення сесії Новобузької міської ради від одинадцятого лютого двадцять першого року номер вісімдесят чотири про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради, затвердження положення структури та штатної чисельності установи.
А то він на рік потім.
Тут пропозиція, ту посаду вносимо, але
Змінами.
Але зі змінами назва міняється згідно
е, з змінами назви, тому що, зараз Олександр скаже, змінився класифікатор посад, і саме не помічник буде ветерана називатися, а
в Да, а фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Для того, щоб уже, да, да, і за дорученням Світлани Віталіївни ми сьогодні зробили запит усний до департаменту, вони підтвердили, що він є в класифікаторі, для того, щоб ну, далі зробимо
Вчора надійшов.
сама посада звучала відповідно до класифікатора, буде фахівець в
зміни ми робимо. Фахівець із соціальної роботи.
Рішення
структурі комунальної установи.
Установи, да.
зверху допиши і зміна.
Е, то просимо, да,
Да, да.
Да, і приймаємо із,
зміна. Да, да,
Із змінами, так.
да, із змінами.
все, дякую.
Да. Пропоную підтримати рішення в цілому із внесеними змінами щодо назви посади. Прошу проголосувати.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко. Діброва за. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкієва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято в цілому із внесеними змінами щодо назви посади. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу Новобузькій міській раді на замовлення експертної грошової оцінки об'єкта комунального майна за адресою Миколаївської області, Баштанський район, місто Новобуг, вулиця Гагаріна, двадцять шість, балансоутримувач об'єкта Центр культури та туризму виконавчого комітету Новобузької міської ради.
Теж розглядали на комісії.
Да. Прошу голосувати в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко. Діброва. За. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
Благодієнко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на відчуження об'єкта комунального майна за адресою Миколаївської області, Баштанський район, місто Новобуг, вулиця Польова, сімнадцять. Є необхідність доповідати?
Є запитання, Максим Олександрович, це що, спортзал відчужуємо?
Будь ласка.
Це в нас не буде, а?
Польова сім... Польова сімнадцять – це ЗОШ номер дев'ять. ЗОШ номер дев'ять.
Дев'ята школа. Ну, дев'ята школа, там спортзал теж є.
Ну все, там весь він аварійний.
Значить, ми спортзала там у нас вже не, не буде не нашим, ми його продаємо.